Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка і коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові. Дивіться.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
4 тысячи.
4 тисячі гривень на секундочку. 4 тисячі. Дивимося далі.
Чи вистачає вам?
Нет, таких денег никому не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить взагалі? Мені здається, що безхатьки от більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і 4 тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці кошти вообще, що можна? Каже, нічого не купувала 20 років, нових речей вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів відкривали в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли. Я взагалі думаю, що у мого покоління вже пенсії не буде взагалі. Типу, на що ми там скидуємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно, як і для всієї Європи в цілому. От в принципі, вам і відповідь. Українці набагато розумніші, смішльоніші, і працювати краще вміють, і гарніше, і так далі. А європейці все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну, в системності і, понятно, що в корупції. Вона теж в Європі є, але не на такому рівні, як у нас. До речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну європейську ЗП, там 2-3 тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки, що держава дає. Все, зустрінемось в коментах і за посиланням. Там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.